Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, слава Богу, вже продовжую проходження мод «Ціна свободи». Ось вже, в принципі, я майже одужала. Там, може, ще місцями трошки голос може мене бути трошки дивний, <laughs> типу, що я в ніс розмовляю, але вже більш-менш норм. Спонсорам вам величезне також дякую за вашу підтримочку. Це все як завжди. Так, ну що, в принципі, продовжуємо. Ви, друзі, обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, протискайте вподобайки і пишіть коментарі. Так, отже, як ви можете побачити, в мене тут вже дуже непогана така сума грошиків зібралась. Отже, попередня серія, як завжди, на моєму є каналі. Ось, там в мене була проблема, тому що все було зламано, грошей не було взагалі. Я там потім ще костюм ще гірше зламала, і ремонт на нього ще більше став. Тобто, коротше, я була, в принципі, в повній жопі. Але я переграла той момент, коли ми з Інфернісом пішли, типу, штурмувати тих грішників. Отже, я залутала, фух, ну, типу, переграла, залутала всіх тих грішників. Зараз ось тут десь я <laughs> додам скріншот, щоб ви бачили, скільки ваги взагалі в мене було. І прикол в тому, що головний герой з таким божевільним перевантаженням, він все одно продовжує йти. Типу, він не просто зупиняється і стоїть як камінь, ні, він продовжує йти дуже повільно, муторно, але він це робить. І все це добро, коротше, друзі, там дуже багато було добра, я попродавала. Ось, бачите, на 98 тисяч. Отже, трошки навела собі тут порядок в себе в інвентарі. І, до речі, ще я жалілася, що в цьому моді немає власного ящика головного героя, але, <laughs> друзі, він тут є, блін. Це можна буде голову зламати. Дивіться, ось тут на цій будівлі лежить просто такий собі непомітний рюкзак. Ось, до речі, вже не пам'ятаю, що я... А, ну, ось, власно кажучи, я ще, це дуже, це дуже круто було. Я роздягла цього грішника, блін, і зняла з нього екзоскелет. А цей Ірій бронежилет також, ну, це вже інший зняв, коли побачив, <laughs> що потрібно anyway мені ці костюми. Коротше, пороздягалися і просто повіддавали мені всю свою броньку. Коротше, це рілі просто пощастило. Ось, тобто ці два костюми я залутала, але, в принципі, поки що побігаю в цьому бронежилеті, чом би і ні. Що далі? Оптику там познімала різну. Ну, в принципі, тут ще якісь там коліматорні приціли в мене є. Вирішила собі залишити сайгу. Ось 97 набоїв, може, це навіть багато. Давайте 82, типу. Так, і з такою гепешечкою походимо. Я думаю, що це буде, в принципі, норм. 15 цього, того і так далі. Наче все сказала, що хотіла.
Коротше, ось так. Так, тепер повертаємось до наших завдань. Отже, саме зараз ми знаходимося на цій нашій базі. Так, тут ще раз нагадую, що мод такий доволі цікавий, тому що із всіх цих завдань, які ми маємо бачити, у нас позначено лише одне на мапі. <laughs> І це, блін, круто. Тобто нам потрібно досліджувати. Цей мод спрямований на дослідження цієї локації, генератори, власно кажучи, і зараз ми це будемо робити. Отже, мені потрібно додатково забрати зброю зі схованки, але <clears throat> ой, вибачаюсь, але туди бігти, в принципі, далеко, тому я думаю, що потрібно обнишпорити ось цей куточок мапи, тому що нам потрібно ще знайти інструменти, нам потрібно ще ці артефакти познаходити. Ну, коротше, я не знаю, давайте просто будемо бігти. Ще ж я повернулась, забула прокачати сайгу. Ось, тепер вже точно можна відправлятися на пошуки чого-небудь. Я не знаю, що ми тут знайдемо, але давайте, ну, який в мене типу план. Ось тут пошукати, тут полазити, тут полазити. Ну, в принципі, думаю, щось буде. То наче мапа, ну, така, середнього розміру, тобто тут може бути сховано... Так, стоп, тут вже починається аномалія. Аномалія жарка тут в нас. Ой, бачу я артефакт. Сподіваюсь, це той самий артефакт, який потрібен кому там. А, оп. Да, химері. <laughs> Щось я затупила. Так, добре, отже, тут в нас аномальна зона, але дуже шкода, що не помічається, ну, типу, вона на мапі. Потрібно тут шукати <laughs> самі ці аномальні зони. Так, ладно, що далі в нас? Судячи з усього, тут поряд десь ось це місце. Зараз я ввімкну собі... А, стоп, я його пробігла. Ось там десь, в тих краях. Правильно ж? Да. Правильно. Так, тут же, бачите, радіація зелененька. Тобто треба тут бути обережною з цими приколами. Так, а що ж тут дерева, дерева? Де й, по суті, нічого цікавого.
Кудись я вийшла. Так, ладно. Давайте що вимкнемо. Ясно, тут нічого, <laughs> ніяких аномалій, тут нічого взагалі немає. Добре. Продовжуємо пошуки. Блін, ну тут дуже шкода, що тут не помітили аномальні зони. Це було б, мені здається, ну хоча так, це було б простіше, але, ну, ось так, <laughs> мені було б точно набагато простіше. Так, треба обов'язково слідкувати за рівнем опромінення. Тому що тут може бути раз-два і все, і ми померли. Ладно, продовжуємо наші пошуки, йдемо в іншу сторону, туди. Ось там я бачу, начебто, якусь будівлю. Я бачу будівлю, якісь приколи, знак «Стоп». Ой, як бінокль допомагає в таких випадках. Так, в мене вже червоний рівень радіації, я дуже щаслива цьому. <laughs> Це круто. Так. Блін, ще антирад юзати поки що не буду, але треба бути обережною. Так, де я? Так, тут якась будівля, якісь Так, щось бачу вже. Рюкзак бачу. Дві аптечки, окей, давайте заберемо. Так, МП5 і якийсь папірець. Сподіваюсь, що це та сама записка, яка нам потрібна. Так. Де ця записка? Сторінка номер 2. Так, ми знайшли... Ага, оце я пам'ятаю, номер 1, не бути дегенератом. Так, коли людина стає багатою і успішною, але вона наче лялька, яку надягають на руку, у цьому жодному сенсі немає. Або людина стає бізнесменом, заробляє мільярди, але в неї кожен день розписаний на 5 років уперед. Сенс у чому? Кінцевий сенс сили – це свобода. Що таке свобода? Що таке свобода розуму? Це вміння звільнитися і у відриви від усього, що було нав'язано, зробити свій власний вибір, виходячи зі своїх внутрішніх відчуттів про правильне і неправильне. Ти займався інтроекцією, ти переконаний, що це, що зараз у твоєму є житті, це ти так і відчував і думав, а потім випадково відбувається тріщина сприйняття, і ти розумієш, що це взагалі ніколи не було про тебе. Ух ти, блін, <laughs> які філософські думки. Так, тут у нас є туалет. А, ні, це підвал якийсь, <laughs> кажу туалет. Так. Давайте обдивимось, що тут. А, серйозно? Тут нічого нема. Тьфу ти, блін. А я вже приготувалась до чогось суперстрашного. Ладно, змінюємо наш детектор, тепер беремо до ручок. Так, ладно. Тут все, що завгодно може бути, блін.
Так, це саме зараз де я знаходжусь на мапі? Ага, я ось тут по цим будинкам лазаю. <laughs> Так. Що тут? В принципі, тут все схоже на те, що тут щось лежить. Але... Так, ладно. Вогонь горить. Ще якийсь будинок. Так. Здалося, що це рюкзак лежить. Матраси різні. Так. Кімнати. Ох, блін, ну тут <laughs> прям таки просто можна кожен закуток обшукувати. Складно так, насправді. Тут паркан виламаний. Тут якийсь підвал. Я в нього вже заходила. Так, а в якому ж будинку я ще не була? Скільки їх тут взагалі? Тут ще якась місцевість. Так, ладно. Це саме цей крайній будиночок. <laughs> Я не знаю, що я в ньому можу знайти, але сторінку я на цьому місці знайшла. Це вже добре. Вже це непогано. Так, ну тут зверху, я так розумію, що там нічого немає. Тут потрібно так повільно. Ну, немає, не бачу я тут нічого. В принципі, я думаю, що можна сміливо просто зістрибувати і побігти до чого? Ладно, ну, сторінка є. Добре, давайте просуваємося далі. Нам потрібно... Та, сюди заходила, сюди заходила. Тут будинок з дірою. Так, якась драбина. Якась драбина. О, бачу. <laughs> Ну, це моє <laughs> сталкерське чуття мене сюди привело. Принести інструменти чекушці. Давайте ще порозбиваємо, може там щось буде? Ні, нічого не буде. Добре, отже, хто шукав інструменти, ось в цьому місці на мапі є інструменти. Так, тепер рухаємось далі. Не знаю, наскільки добре я обшукала псішка. Тільки не кажіть, що тут буде контролер. Так, тут якась піч. Так, дивимось. Це що?
Якесь зелене, якесь болото. Якась ванночка. <laughs> Я не знаю. Так, стоп. Тут у нас вже електри, я так розумію. І псішка. Ну, якщо сильно... А, все добре, мене не зачепило майже. Так, а що? А, це кладовище? Так, це кладовище. Так, і скільки тут <laughs> могил? Добре. Так, ось тут. Уф. Вистрибни з нею. О-о-о, тут артефакти. Артефакти. Чую, вже винюхала. Очі розбігаються від усього, що тут взагалі знаходиться. Сторінка, інструменти. Так, тут насправді нелегко так шукати. Так, цей... Опа, бачите, якийсь трупик. Добре, давайте ще цей заберемо артефакт. Так, є таке, супер. Відчуваю, що не все я тут чомусь залутала, адже не дарма тут стільки всього, багато цих могил, різних цих, блін. Так, ну це, чесне слово, як, блін, шукати <laughs> голку в копиці сіна, адже важкувато насправді, не знаю. Опа, є. Так. Так, від псі ми тут не помираємо, це чудово. Отже, це в нас має бути перша сторінка. У нас ще немає третьої сторінки, у нас є четверта. Так, що потрібно для того, щоб бути на вершині свідомості? Що потрібно, щоб бути вільним розумом? По-перше, це вимагає дуже складного устрою мозку, величезних інтелектуальних потужностей, бажання пошуку істини. А по-друге, це вимагає нещадності до себе, тому що думати це не дуже важко. Це дуже енерговитратне, боляче, неприємно. І що найголовніше, це не призводить до жодного результату тут і зараз. Ти цілу ніч сидів, думав і прокинувся вичавлений як лимон, що змінилось? Нічого. Вільне мислення – це найвищий акт волі, це тріумф волі. Мислення звільнення від кайданів, шаблонів, патернів, якорів, доктрин, догматів. Це найвищий акт волі, безжалості до себе, бажання жити і бажання знати правду. Це найвищий добродійник, якого прагне людина бути вільною. Що ближче ти наближаєшся до цієї свободи, що ближче ти до цього стану, то більше ти починаєш розуміти, чому багато хто з древніх, обираючи між смертю і свободою, ніколи довго не думав і без сумнівів при витраті свободи вибирали втрату життя. Життя без свободи не потрібне.
Ну, в принципі, так. <laughs> Над цими словами слід задуматися. Радіація +1. Добре, я зараз під впливом псі штучечки цієї, але наче все норм. Ми ще живі. Добре, давайте вийдемо з цієї місцини. Сподіваюсь, що сюди нас вів артефакт, який ми знайшли, і ця сторінка, що більше нічого я тут суперважливого не пропустила. Але якщо пропустила, то пропустила. Так, стоп, мені потрібно поставити батони на F4, тому що це супер незручно. Він завжди хоче жерти. Суть ганслінгера, блін, така. Нагодуй головного героя. О, бачите, що я кажу. Потім дай йому попити. Потім він вступив в якусь херню, дай йому, я не знаю, знезаражувальну таблетку. Ну, коротше, я не знаю, це просто жестяк. Ладно, вже вечір, до речі. Так, ще мене цікавить ось ця місцина. Ось тут я не була. Шкода, що ближче я не можу приблизити, але зараз ми туди пройдемось, подивимось, що це таке. Так, цей підвал, <laughs> я подумала, що це туалет. Це начебто, давайте дослідимо з біноклем, щоб близько не підходити. Так, це, судячи з усього, якесь зелене болото. Сморід доходить аж до мене зараз сюди. Так, і воно з артефактами. Так, сильно воно мене... А ну, ні, ХП не падає. Дивіться, тут клондайк артефактів. Круто. Так, зелений артефакт. Ой, зелений артефакт, <laughs> кажу. Задивилась на зелений колір, кажу, зелений артефакт. Так, все, химері. А, начебто прикол. Три артефакти. Так, давайте подивимось, які артефакти ми знайшли. Якась дивна погода, може викид буде. Радіація, так, пузир. О, стоп. Пузир, радіація мінус 4, і можемо додати собі якийсь артефактик. Електрозахист, наприклад, відновлення сил, відновлення здоров'я. Я, чесно думаю, що можна відновлення сил собі поставити, щоб головний герой так душно і довго не біг. Так, ладно. Дивіться, я знайшла всі три артефакти для химери і інструменти для чекушки. Я думаю, що саме зараз слід піти і віддати це нашому... Ой, стоп, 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 стоп. Треба тут обережно щось. Ще артефакт. Ах ти зараза така. Ладно, я хочу. Тут радіація. Друзі, критичний рівень радіації. Ну, не поки що в організмі щасливчика.
А, сука, давай. Був же ж на детекторі. Я так не хочу туди всередину влізати. Що, невже кудись він відстрибнув? А, стоп, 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 стоп. Та блін. Ну давай, стрибай. Ну давай. Ось він. Да. Якийсь він цікавий, мені здалося, чи що? Фух, так, друзі, терміново. Антирад. А, супер. Так, давай. Відновлюйся, відновлюйся. Живи. Так, і ми знайшли ще якийсь артефакт. Блін, я біжу в іншу сторону. Боже збав. Мій топографічний кретинизм – це просто, мабуть, назавжди. Ну, не вмію я орієнтуватися в місцевості. Що поробиш? Артефакт я хотіла подивитися, ось що. Так. Цей наче я взяла. Золота рибка. А який я артефакт підібрала? Чесно, пофіг, ану. О, тут є прилад нічного бачення. Супер. Блін, тут ще й на міні-мапі не написано, куди бігти. Коротше, просто тупо прямо. Все. Тупо, просто прямо біжимо. Все норм. Я горю. Потушись, потушись, давай. F, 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 F. А що ж я так влетіла, блін, в цю... Що, гориш досі? Та нормально, нормально. <laughs> Яка я добра дівчинка. Так, все, це вже наша база. Все, пацани, зустрічайте. Тільки де вхід? Ладно, зараз знайду. Ну що? Сподіваюсь, що, в принципі, доволі таки вдале таке в мене було полювання на артефакти ці, на всі ці інструменти. Так, нам потрібно до Інферніса. Зараз, секунду. Так, ладно, давайте спочатку до техніка нашого підійдемо. Так, я приніс інструменти для тонкої роботи.
Чудово! Тепер я зможу допомогти тобі з покращенням деяких компонентів. Ось, тримай за допомогу.
Так, інструменти для тонкої роботи 5000. Окей, тепер ти можеш мені прокачати... Ладно, я його поремонтую, але може, в принципі, я потім втягнуся в екзоскелет. Так, ладно, далі. Інферніс. Так, що робитимемо далі, чим зараз займаєшся? Так, відпочиваю собі.
Так, стоп, а кому артефакти ці віддавати? Химері, медику, господи, точно. Де цей медик, який обманув мене? Боже, яка темрява тут. Так, ладно. Все, ось тут він. Поговоримо з ним так. Так, вітаю, сталкер. Сподіваюсь, ти не створитимеш про... Не. Так, подивись, це той артефакт, що тобі потрібен.
Так, саме він, молодець, ось, тримай.
Так, за пузир ми отримали 15 тисяч гривень. Клас. Тобто, в принципі, хоча ні. Я хотіла ще не сказати, типу, що нащо я перегравала і лутала тих грішників, а насправді в мене буде ще більше грошей. <laughs> Норм. Так, окей, за світляк він нам відвалив 15 тисяч гривень. Далі.
Так, саме він, молодець, ось, тримай.
Пузир. За пузир також 15 тисяч.
Так, саме він, молодець, ось, тримай.
І за артефакт полум'я також 15 тисяч. Ого! Ніфіга собі, це ми в плюсі, блін, <laughs> на 45к. Круто. Але, на жаль, треба швидко знімати цей артефакт, адже він... Ой, я отримала... Це як його називають, господи? Досягнення. Заможній клієнт. А я не встигну чи встигну? Ні, я встигну. Хух. Боже, в мене зараз все, я не знаю, опустилося вниз від цього страху. Так, добре. Отже, ми не знайшли ще інструменти для грубої роботи. Додатково забрати зброю зі схованки. Ну, вже немає бажання туди бігти, на ту схованку. Так, ладно. Що тут? Ну, тут, в принципі, вже ніяких додаткових завдань немає, я так думаю. Тому я думаю, що на сьогодні, в принципі, все. Мені потрібен цей стволик. Мабуть, не потрібен він мені. Все, коротше, потім подумаю ще щодо цього. Так, друзі, я думаю, що на цьому поки що <laughs> сижу така з болтом. Кидаю в вогонь. <laughs> Так, друзі, добре. Будемо поки що на цьому закінчувати. Вам величезне дякую за перегляд цього відео. Обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, протискайте вподобайки і пишіть ваші коментарі. Всім пока, друзі, до нових зустрічей!